Всім добрий день. 16 серпня, я в Одесі. Зараз Расенько ми йдемо на море. Ми їхали на Золотий берег, але вирішили проїхати трохи далі. Ми проїхали декілька зупинок після Золотого берега. І зараз, як показує карта, ми повинні вийти до чоловічого монастиря. А там далі вийти на берег, пройтися до Золотого берега і далі, як завжди, ми з вами ходимо до Аркадії. Ну, якщо вистачить сил, бо сьогодні 31 градус, дуже спекотно, але трохи є вітерець, тому може і шторм буде, не знаю. За морем ми вже скучили, вчора ми тут не були, ми їздили на Куяльник, ви це бачили. Тому дуже-дуже хочеться подивитися на наше моречко, як воно виглядає сьогодні. І на нашу нову дорогу, як ми вийдемо і куди ми вийдемо, і що нас там очікує. Пропонуємо вам піти разом з нами. А поки ми йдемо по приватному сектору, тут показувати вам особо нема чого, ну, будівлі стоять, люди живуть, то я хотіла до вас звернутися з проханням стосовно петиції. Ще раз, щоб ви не забували і підтримали петицію для присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочерешка Андрію Анатолійовичу. Ссылка на петицію буде перший коментар під цим відео. Будь ласка, я вас прошу підписати, підтримати петицію. І якщо є змога, поширити її серед своїх соцсетях, там, серед своїх знайомих. Дуже-дуже вас прошу. Дякую вам. Вийшли до монастиря. Боже, який він красивий. Такий величезний. Пресвята Богородиця, врятуй Україну. Я була тут. Я сказала, що я не була. Я була тут, але це було ще до повномасштабного вторгнення. Я не знаю, там декілька років тому. І я так, знаєте, я трохи так пригадую ці місця. Ну, я була тут теж, що я постійно була один-два рази. Ну, трохи пригадую ці місця, але добре, що я сюди приїхала знову. Тут якісь ремонтні роботи, щось гуде, заважає. Заважає насолодитися цією красою. Вон, ремонтують щось. Красивий комплекс з квіточками, з такою зеленню новий. Це готель якийсь. Чи. А ось і моречка. Моречка. Де я вийшла, я не знаю. Ну, тут немає таких сходинок донизу, тільки можна по якимось тропам цим витоптаним, але ні, я так не піду. Не буду ризикувати, <laughs> бо це обов'язково я туди скачуся прямо в моречка. Пішли, Растя, шукати дорогу. І виходимо ми ось так.
Моречка. Наша моречка. А, тут такий пляж, і я так розумію, що я по берегу не пройду туди. Ну, може, зараз окунемося хоч. Ось так. Дивимось на моречка. Море хвилюється. Але ми з Растією вже покупалися. Вода, там заходиш, вона така чиста, дуже чиста, прозора. От як? Такі хвилі, і вона така прозора. Хвилі такі, ну, хороші, сильні такі, великі, як їх обозначить ці хвилі. Шторм хороший. Воно, може, здається, що таке не дуже такий шторм сильний, але вони такі мощні, мощні. Клас. Зараз спробуємо зайти на пірс, може, в нас вдасться вийти, ну, по ту сторону пірса. Ось ми обійшли і опинилися на такій набережній. І зараз ми, я думаю, що по цій набережній ми дійдемо до Золотого берегу. Бо тут ми не змогли пройти. Ми тільки що були ось на цьому пірсі. Ну там я побачила, що я тут не пройду, там все загорожено. І сам там є ці сходинки на пірси, сам пірс там в сітки, сходинки на пірс понівечені. Тут якесь будівництво, тут ще строять, тут загородили, ремонтують, щось незрозуміле для ну, не пройти. Ось так ми будемо йти. Все, морячка, красива, берег. А то я вже, ну, трохи <laughs> злякалася. Думаю, де я? Що коїться? Якісь сітки, якісь, ну, такі діляночки трохи занедбані. Пірс такий, бачите, теж ушкоджений. Але все, далі все добре. Красота, хвилі. Супер, ідемо. Ух, як там красиво, камені такі, клас. Тут почали робити набережну, але ще не доробили. Я не знаю, цей пляж називається Чорноморка чи ні? Чи я щось плутаю? Я тут ніколи не була. Ну, була там, я ж кажу, 100 років тому. А так я все. В мене кінцева то 16-та станція фонтану. Я знаю, що тут далі, ну, так, не дуже, що там от 16-та станція, що вона красива набережна, а тут ще не дороблена, бачите, що там все є. Клас, моречка. І ці дерева з Херсона знадобилися. Бачите як?
Ну тут багато людей, слухайте. Я навіть не думала, що тут стільки буде багато людей. А тут дуже багато людей. І мілка для діточок, бачите, теж, куди заходять далеко, а там все, ну, мелко, мелко. І на травки відпочивають, бо тут тінь. Тінь і трохи прохолода. Теж варіант. Ой, ну море, це супер, це супер. Ці білі барашки, це така краса, наше моречко, яке воно гарне. <laughs> Клас. Дуже красиво оці барашечки. А, так тут он наверху відпочивають, і автівки стоять, і люди, клас. Поки ми йдемо, я згадала вчорашній прикол, хочу вам його розповісти. Хто хоче, буде дивитися на нашу дорогу, а хто хоче, буде слухати мій вчорашній прикол, що зі мною вчора сталося. Поїхали ж ми в Куяльник, а там біля зупиночки в Куяльнику, ой, в Куяльнику, ну в санаторії цьому, да, продають овочі, фрукти. І я вже декілька разів там купувала кавунчик. Маршруточка зупиняється біля мого дому, тому мені зручно, це не з ринку тащить. І я вчора купила кавунчик і диньку. І в мене ж так, рюкзак, ці баклажки з водою, кавунчик, і динька, і Растя, і автобус. А автобус, щоб ви розуміли, там займаєш чергу, коли підходиш, я вам розказувала, да? Підходиш, все культурно, хто останній? Тобі кажуть, я, ти. Окей, я за вами. Все дуже культурно, вічливо і так далі. Але коли приходить автобус, то все. <laughs> Всі ці хороші манери, всі забувають і починається бійка. <laughs> Я не знаю, як ще не виламали двері в тому автобусі. Ну, а всі ж вже оздоровилися, розумієте, у всіх сили вже ого-го. І оце в той автобус, Боже, там можуть вас задавити. І оце ж я з цими всіми рюкзаком, кавунчик і диня. Боже, які хвилі, клас, оце да. І я ж заходжу в автобус. Їдемо ми в автобусі, вже півдороги проїхали, жіночка каже, хтось же диню загубив. Ми ж коли залазили в той автобус, залазили, да? <laughs> Ви розумієте, що саме так це і було. Не заходили, не цей, а залазили. І вона каже, катілася диня по дорозі.
А в мене, слухайте, в мене навіть не було питання, ну, чи я, чи може то моя, чи що. В мене було єдине питання, як? Як вона в мене з сумки покотилася? Я просто, ну, я сразу кажу той жіночці, це моя, <laughs> не перевіряючи. Ну, тому що тільки я можу загубити диню і так далі. І що ви думаєте, яке моє було здивування, коли я приїхала додому і знайшла в себе в своїх оцих мотлахах всіх <laughs> диню. Боже, мені так смішно, що я думаю, що хтось такий же, як і я, теж міг загубити. Ну, от я зараз не шучу, ніяких це не прикол, нічого. У мене навіть не було такого, що а може то моя, а може не моя, якихось, знаєте, таких от. Я була впевнена, що то моя. Але <laughs> я помилилася. Боже, ну я вчора прямо вголос сміялася з себе і думаю, а після оцих оздоровившихся хтось прийшов на зупинку вже порожню. Зупинка порожня, вже всі, хто оздоровилися, вони поїхали в місто і знаходять диню. І їм теж, напевно, було смішно, що це ж так, <laughs> як культурно сказати, намагалася сісти в той автобус, що дині вилітали. Ой, я не можу, ну це смішно. Так, що, може на пірс якось піти? Чи вже на Золотому берегі? Ні, ну тут теж класно. Дарма я сюди раніше не ходила. Ну дивіться, а яка кафешка класна, з квіточками, як мені подобається. І тут все продають, тут морозиво, тирон, якісь сувеніри, дитячі іграшки. А не, пішли на пірс. Я хочу подивитися, як воно виглядає з пірсу, цей берег. Дивимося, як це виглядає. Ми майже прийшли вже на Золотий берег. І отут який пляж. Ну так красиво все. Дуже класно, все красиво. Супер. А моречка. А моречка. А Растя розійшлася. Вона ж хлопці стрибають, а вона не дозволяє. Вона на них. То вона на мене гавкала раніше, а тепер вона на них переключилася. Все. Вона нікому не дозволяє стрибати. Вона за всіх хвилюється, все. Пірс – це не місце для стрибків. Це місце, щоб насолоджуватися краєвидами, да, Растінька, морячком, дивитися на морячка і получати ці позитивні емоції отримувати. Зараз вона ще буде їх за ноги кусати. Ой, Растя, як тебе зараз хтось підхватить з того пірсу, викине. Погавкаєш тоді. Я не знаю, як так можна бути такою скандальною. Дивимось, яке моречко.
Малый, давай, мы тебя.
Почему? Вы можете мне помочь? Вы мне помочь сможете?
Нет, зайчик, я тебе не помогу. Иди туда, там где меньше.
Ладно, мама, у меня там подруга.
Подожди, так ты будешь нырять или нет?
В смысле? У меня там подруга.
Идем туда, хорошо, не немножко вперед. Пошли.
Мне страшно.
Нет, не тут, зайчик.
Я просто подруга.
Не надо было. Ну и что, не надо? Нет, не треба. Треба. Нет. Он еще не созрел, он когда полностью. Там так маленькая.
Нет, Андрей, нет!
Це хазяїн пригнув і вони за ним. Тільки не дозволяє нікому. Коротше, Растя тут влаштувала скандал, нормально. Мене вже люди питають, це ваша собака? Вона гавкає, мене кусає за ноги, нормально, люди підходять, кажуть, це ваша собака. Ну це взагалі, я не можу. Там ці, як їх, йорки стрибнули за хазяїном два. Один зверху стрибнув, а оцей, якого мені вдалося засняти, то він так трошки спустився донизу, ну, з цього пірсу, ну, з меншої висоти. А Растя шокують, а? Растя? Ні, Растя завжди. То мені колись питали, це, ви що, її ображаєте? Як на вулиці вона щось йшла, робила вигляд, що вона дуже ображена, я не знаю, там над нею знущаються. <laughs> Щоб мене люди питали, ви що її ображаєте? А ось, оці, що пригали. Боже, такі класні. Вляглася. І виходимо на Золотий берег.
Зрозуміло, <laughs> як ми тут опинилися. Ось так. Ух, які тут хвилі. А там начебто, де ми тільки що були, де хлопчики пригали, там, мені здається, не було таких хвиль. Я не знаю, як воно. Це влаштовано море. <laughs> Як це море влаштовано, що там є хвилі, там немає хвиль. Яке сильне. М'ячик! Такі хвилі, і подивіться, скільки людей на хвилях. Боже, які хвилі. Опа! Расті трохи незручно купатися, тому що хвилі, вони її накривають, штовхають. Якщо я вчора, коли ходила по куяльнику, казала Растю, нам треба менше їсти, то зараз, щоб Растю хвиля не унесла, їй треба більше їсти. Дивіться, який клас, клас. Пляж Золотий берег. Красива набережна. Опа! А!
Растюня!
Ми йдемо далі. Растюня, пішли! Ми тільки що зустріли наших глядачів Любу і Олега з Ірпеня. Боже, такі приємні люди. Сиділи з ними, розмовляли, вони там Растенько гладили. Боже, такі класні. Дякую, що підходите. Будемо на зв'язку, якщо що, пишіть, дзвоніть. На зв'язку. Зараз час обіда, і Растя трохи гальмує. Боже, ну хвилі, такий шторм. Вода тепла, там десь змірюю температуру. Це я так кажу кожного дня, а потім забуваю. Ну, вода тепла, дуже тепла. Клас.
Ну, для діточок це кайф. Я згадую себе, коли я була дитиною. Це шторм, це щось неймовірне. Краще шторму нічого не може бути. На цих хвилях стрибати, пірнати. Клас. Ми піднялись наверх. І ось тут така набережна. Ну, все є, бачите, кафешки, все є. Поїсти, попити. А ми піднялися наверх, тому що я пам'ятаю після цього пірсу, що там майже немає берега. А думаю, зараз ще шторм, то ми там не пройдемо, ще камні, то буде важко. Знаєте як, коли камні, то це, ти не, і шторм. Ти їх не бачиш, ти не бачиш дно, бо хвилі. То можна поранитися. Ось, я про ці камені казала, бачите, тут не пройдеш. Ні, ну пройдеш, ну можна, я ж кажу, можна впасти. Тому ми пішли поверху. А там далі десь спустимося. Як красиво виглядає море, да? І цей пісочок, який колір, і ці білі барашки, я не можу. Боже, яка краса, яка краса. Растюня, ти бачиш, яка краса? Друзі, у нас сьогодні дуже довга дорога, такої дороги в нас ще не було, щоб вам не набридати, щоб не робити це відео дуже довгим і ви не змогли його додивитися до кінця, я розділю його на дві частини. Одну частину ви побачите в четвер, а іншу частину, другу частину, ви побачите в п'ятницю. Але це все ми йдемо, пройшли цей весь шлях за один день. Тому на цьому я закінчую своє відео. <laughs> Приємного просмотру і чекайте продовження завтра. Друзі, у нас сьогодні довга дорога і буде дуже довге відео. Для того, щоб вам не набридати, щоб ви не переключали мене а додивилися все ж таки відео до кінця, я його розділю на дві частини. Одну частину ви побачите в четвер, а другу частину побачите в п'ятницю. Це все один шлях, але для вас він буде за 2 дня. Ви його пройдете зі мною за 2 дні. Тому на цьому я закінчую своє відео. Зустрінемось завтра. Продовження буде завтра. Пока-пока, приємного просмотру!